Це в першу чергу про гроші, про розуміння, чи американці матимуть фундаментальний інтерес в Україні, інтерес, який йде поза межі того, що вимірюється грошами, в сенсі безпеки, в сенсі розуміння, що Україна – це актив. Актив геополітичний, актив економічний, власне людський. І я розумію, що для багатьох українців це звучить якось дуже цинічно, але сьогодні Штати намагаються дати собі також раду, зрозуміти, що вони значать в цьому світі, кого підтримувати, кого не підтримувати, яка ціна цієї підтримки. Вся логіка, яка створена після Другої світової, зараз не просто ламається, вона вже зламана. І нам дуже важливо зрозуміти, чи можемо ми зробити партнерську історію з американцями. Якщо так, щоб, власне, ми мали їх присутність, їх технології і поштовх вперед.